Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно. Зараз я хочу подякувати моїм підписникам. Вас у мене вже 4,5 тисячі, ще 3. Велике вам дякую. Мені дуже приємно. Надалі обов'язково буде. Ну, ось так. Сьогодні я повністю в биту. <laughs> Ну, ось. Будуть відео, будуть ефіри обов'язково. Сьогодні вспію, зніму для вас відео. Ну, ось так. Велике вам дякую. Мені дуже приємно. Від щирого серця вам кажу. Дуже приємно. Зайшла з вами привітатися і подякувати вам. Ну, ось так. Всього вам найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок. Бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є. Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.